Масштабне оновлення може відбутися у парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка у Рівному. Виконавчий комітет міської ради оголосив всеукраїнський архітектурний конкурс на кращий проєкт з комплексного благоустрою території.
Ми сьогодні оголошуємо повністю на всеукраїнський конкурс, він буде на сайті розміщений. Всі архітектори міста, вірніше України, можуть прийняти в тому участь.
Найбільший рівненський парк хочуть зробити магнітом для містян. У планах реконструювати атракціони, фонтани, оновити дитячі та спортивні майданчики, облаштувати бігові доріжки, вбиральні, створити локації для проведення заходів, а також майданчик для вигулу собак.
Громада буде бачити, як буде розвиток нашого парку, де озеленення, де будуть майданчики, де спортивні майданчики, де будуть всі враховані повністю потреби нашої громади. Безбар'єрність – це наша основна мета. Це, наприклад, для інклюзивності.
Міський парк і зараз приваблює жителів Рівного. Чимало з них й самі мають бачення, як має виглядати локація. Головне, парк має бути комфортним для усіх верств населення, діти мають мати місце для розваг, а спортсмени для тренувань. Важливо також зберігати та поновлювати зелені насадження.
Важливо зберегти дорослі вікові дерева, які є в парку, тому що це, можна сказати, величезне його надбання, і дерева зберігають величезну кількість повітря свіжого, яке потрібно громаді. Так? Також вони створюють величезне затінення, що потрібно рівнянам, особливо під час хвиль спеки. Важливо провести громадські обговорення, щоб почути думку рівнян, що їм потрібно, які болі є, що вони хочуть тут бачити.
Має бути парк доступним для громадян, тобто має бути створені належні пандуси, тобто інклюзивна інфраструктура з розумним дизайном. Озеленення, зокрема, щоб парк був доступний як для осіб з інвалідністю, для ветеранів, щоб могли там погуляти, в принципі, матері зі своїми дітьми.
Архітектурний конкурс – перший крок до оновлення міського парку. Заявки учасників прийматимуть до 22 травня, а в червні концепції презентують та оголосять переможця. Варто зазначити, що на роботи громада коштів не виділятиме, усе здійснюватиметься за кошти благодійників. Юлія Смаль, Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.